О, привітик! Біля мікрофону Гедзь, і сьогодні я разом з вами, ну тобто ми разом, почнемо нове виживання з модифікацією, яку багато хто охрестив найважчим модом на Майнкрафт – Better Than Wolves. Він настільки важкий, що реально мені навіть не вийде дуже довго базікати. Перше, що нам потрібно зробити, це навіть не зрубати дерево. Це виходить з нашого географічного положення, тому що ми не можемо до нього нормально дістатися. Ну ми то можемо, але через те, що кожна наша дія має наслідки, і кожне якесь використання нашого тіла в цілях щось добути чи щось зробити, воно витрачає наш голод. От я зараз підстрибну один раз, чисто для демонстрації, і зверніть увагу, що в мене відразу затряслась полоска голоду. Для того, щоб стрибати і долати якісь перешкоди, нам буде краще робити ось такі земляні плити, щоб рухатися вже з їх допомогою. І тепер уже, коли земляна плита добута, тепер можна почати, в принципі, те, з чого починається будь-яке нормальне виживання. Здобування дерева. Ну, але та, воно добувається не дуже класно, не дуже прикольно, не дуже швидко. <laughs> А навпаки дуже довго. І навіть повністю добувши, повністю дорубавши, мені не випадає блок, випадає тільки шматочок блока. Тут зараз випала кора, зараз в ідеалі має випасти паличка. Хоча б одна, це було б вже дуже добре. Є, чудово. Тепер е, з цієї палки було б добре зробити заточену палку, загострену, і забрати десь камінь. Ну, тут я прямо не хотів тусити, а десь по можливості, будь ласка, дай мені закопатись, забуритись під низ. За допомогою оцієї заточеної палки, загостреної, можна добути кілька штук каменю. Зараз це спробуємо зробити, і з каменем в мене вже справи мають піти, ну, по ідеї, швидше, хоча б по ідеї. Давай тут зробимо спуск. А ну і як бачите, на блоки діє гравітація. Просто закопатись і перечікувати в мене, якщо чесно, і не вийде. І не тільки тому. Є ще деякі причини для цього. І одна з цих причин – це безпосередньо щось типу показника нашого психічного стану. І в темряві він дуже сильно погіршується. Тому просто бути закопаним в блоках в нас не вийде, на жаль. А дай, будь ласка... Ага, ну добре, я дурень, бо мені треба було копати один камінь. Та, як бачите, я трохи затупив, ну але, але з ким не буває. Затупив номер два, окей. <laughs> А, ну нічого, це ж так все швидко відбувається. Можна й потупити, можна й потупити. Ну без цього нікуди насправді. Нам треба добути, виходить, ще одну паличку до повного щастя, бо інакше нічого не вийде. Є, чудово. Тепер давай мені паличку ще одну, пліз. З дерева може випадати або палка, або кора, або стружка. Ну, тобто опилки дерев'яні, чи як їх там правильно називати. Але ви мене зрозуміли, я впевнений. І надіюся, зараз випаде паличка. Ну, було б добре.
Ні, стружка, окей. А зараз? <laughs> Просто мені дуже потрібно. Я ні на що не натякаю, але мені дуже сильно треба. Голод відновити просто так не можна. О, палку мені дало, супер. Голод просто так, на жаль, не відновлюється. Ну, типу, можна побігати за тваринами, але треба розуміти, що ми витратимо потенційно набагато більше голоду, ніж відновимо потім з їх м'яса. І, по суті, з усіх тварин, наскільки я розумію, найкраще вбивати і полювати саме на овець. Тому що корови б'ють у відповідь, злі, ну злюки, ну вони вміють за себе постояти, справжні злючки виходять. Кури, от за курочками на них вночі нападають павуки, тобто павуки полюють на курей. А з павуків якраз нам дуже пощастить, якщо ми отримаємо хоча б кілька штук павутини, кілька ниток, вони нам дуже сильно пригодяться в майбутньому. В перший день нам найбільше треба саме палички, от без, без цього ніяк абсолютно. Окей, давай мені ще одну, один камінь. Нам треба сконцентруватися саме на отриманні якихось палок. Це перше, що мені треба. І чим більше їх в нас буде... Дякую. Чим більше в нас буде цих самих паличок, давай я ще хоча б, хоча б трохи здобуду оцих загострених каменів, щоб можна було більше набити. Чим більше в нас буде палок, тим ефективніше ми будемо проводити своє дозвілля, так би мовити, той час, поки ми не можемо тусити на вулиці, коли світ повний монстрів. Дякую. І тоді добуваємо ще, майним по максимуму оцих самих паличок. Якщо тут десь зараз біля мене якісь тваринки в достатній кількості, я можу, в принципі, спробувати когось завалити з них, щоб вночі приготувати м'ясо. Але це точно буде не корова. Це точно буде не корова. Чотири палки. Ок, мені в ідеалі, я не знаю, щось типу десяти, може, навіть було б добре, якщо я встигну, звісно. Так, кора також непогано, корою можна і корою, і стружкою можна підпитувати багаття. Цим будемо займатися, коли настане ніч. Та сонце заходить, зараз вже буде вечоріти. У мене все ще недостатньо паличок, шість палок. Ну це вже, в принципі, непогано, більш-менш, але все одно недостатньо. Ну і ось про що цей мод. Це суперкомплексний, суперзапакований виживач, в якому все досить повільно відбувається, особливо спочатку. І якісь навіть найменші досягнення здаються великими досягненнями, якщо ви мене зрозуміли, про що я. Ой, а я дурень виходить. Бляха, реально дурник. Ммм, я трохи неправильно знову розподілив свої ресурси. Сонце вже заходить жорстко. Почався дощ, сніг, жах. Мені треба тоді ще одну загострену паличку зробити. Будь ласка, скажи, що я ще встигну хоча б щось. Давай отут я собі добуду. Ще один камінчик.
Копайся, камінчик великий і маленький. Сьогодні в мене вже не вийде нічого, скоріш за все, тут добути. Це вже ніч. Ну хоча, знаєш, хоча, оце добувається, здається, досить швидко, оцей найвищий дерев'я... блок дерева. Ну він не найвищий, там є ще один над ним. Але оце добувається, здається, досить швидко. Диви, вісім. Ок. Тварина є якась біля мене, хоча б якась. Коров... Ні, корова не підходить. Курку. Ок, будемо мати що похавати. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Тепер швиденько ховаємось. Ставимо багаття для початку. Хоча мені треба для нього місце викопати додатково. Давай десь тут, будь ласка, не впади. Впав, ясно. А в цю сторону, якщо прокопаюсь, ти впадеш? Не впав. Страшно, мені вже страшно, до речі, але я не можу повністю закритись, тому що в мене відразу почне страждати моя психіка. Ок, оце вже непогано. Ставимо. Тепер робимо собі швиденько, дві палки складуємо докупи і намагаємося це багаття підпалити. Я переконаний, що вам нічого зараз нормально не видно, але <laughs> вірте мені на слово, так би мовити. Зараз я намагаюся підпалити оце багаття. Давай, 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 давай. На це дуже сильно витрачається багато енергії, але воно, в принципі, того вартує. Ми будемо за рахунок нього жити цю ніч. А жити це класно, <laughs> якщо чесно. О, давай закидуємо кору. Чудово, воно розгорілось, тепер я можу зачинятись дійсно. Вовк? А звідки ви тут взялися, жах? Ой боже, робимо заточену палку, pointy stick, і ставимо її над багаттям. І тепер на це можна повісити м'яско, щоб воно робилось. Надіюся, воно не пересмажиться, я побачу. Надіюся, воно в мене не згорить. І поки маємо час, поки ми не маємо чим зайнятися більше, можна, в принципі, добувати камінчики. Так, ей-йоу! Ну добре, це воно ще не тухне, це ще нормально, хай буде ще тоді так. Будемо мати що їсти, це неймовірно. Це дуже класний результат, як на перший день. Уп, дав камінчик, чудово. Я буду мати чим займатися ще цілу ніч. <laughs> Я відчуваю себе трохи печерною людиною прямо зараз. Ну але в цьому і прикол виходить, Better Than Wolves. Взагалі, поки ми тут, і поки така, ну взагалі невесела погода на вулиці, ми можемо трохи поговорити про цю модифікацію. Better Than Wolves – це легендарний мод, без перебільшення для Майнкрафт ігрового ком'юніті. Його історія починається ще з часів бети, уп, чи ендермена, ще з часів бети, коли тільки додали вовків. Тобто це ще були бета-версії, Джеб сидів, розробляв вовчиків, вони їх додали, і автору цієї модифікації, він ще тоді автором модифікації не був, він просто був дудом. <laughs> Йому не сподобалося, не сподобалося оновлення, і він сказав: fuck, go back, мені це не треба, мені не подобається, я буду робити свою власну версію Майнкрафту, я буду робити свій власний Майнкрафт. Та, щось мені це дуже нагадує, щось про якийсь там Soft Wind чи щось типу того. <laughs> Ну, але зараз не про це. І фактично, з того часу почалась розробка цієї модифікації. Я чув, хтось вибухнув біля мене. Ну, моби можуть битись між собою. І я, до речі, також чую павуків. Біля мене були курочки, вони заспавнилися, бо павуки полюють на курей. І, а, да здоров. Я трохи підкину ще в багаття, щоб воно горіло. Ну, в принципі, я ще трохи маю чим його підпалювати. Ще хоча б трішки. Окей, тоді добуваємо камінь далі. Так, на чому я там зупинився? На тому, що Better Than Wolves – це легендарна модифікація. Так воно і є. І от я й вирішив доторкнутися трохи до цього прекрасного. Щось таке. Коли камінь ось такого, ось такої текстури, такого вигляду, то його вже далі добувати не можна. Це його кінцева стадія добування, добувництва. Злий на мене капець оцей павук, а я не, ну, я не люблю павуків, якщо чесно. Не дивись на мене так. На цю серію я б хотів собі зробити досягнення, ачівку, point, до якого я хочу дійти, це добути дерево, звичайну колоду. В класичному виживанні це перше, що робить гравець, але в нашому випадку, в тому варіанті виживання, яке ми маємо, це ціль всієї серії виходить, і це не просто так. Як настане ранок, то нам павучки в цілому мають з цим допомогти, тому що сокира робиться конкретно за допомогою їхніх оцих ниток. Камінь і паличка, але нитки там присутні безпосередньо обов'язково, тому це нам треба. Що по м'ясу? О, м'ясо, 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 м'яско. Ой, я не знаю, скільки воно мені відновить, але я думаю, що трохи більше, ніж чотири. Мені здається, воно мені десь половину має відновити. Ну, я, може, delusional трохи, але я на це сподіваюся. <laughs> Я ще трохи поголодаю, щоб я переконався, скільки воно мені відновлює, щоб я це наочно, наявно побачив. Так, давай, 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 ще трохи, добре. От я б розширив оцю свою землянку, вовки злі. Вовки, до речі, не такі і прикольні, як в ванілі, вони час від часу можуть агритись і на гравця. Давай я тебе добуду, і ти не впадеш. Впало, але зверху є блок, клас. Вовки можуть агритись і на гравця легко. Я в тому випадку, якщо біля них немає достатньо мобів, тобто якщо біля них немає нормально їжі. Страшні речі відбуваються на вулиці, мені, я аж і не хочу про це думати, щоб виходити. Але настане ранок, мені доведеться. Ух, кріпи вибухають десь дуже близько біля мене. Якщо він вибухне на мені, десь на голові моїй, то ну я таке, я таке може і не переживу.
Анна, а чого? А за що? Це ви хочете сказати, вже почався день, типу? Це день ось такий? Що зомбі не горять і, і, і моби далі продовжують спавнитися. Ну, світло на вулиці. Окей, павук. Давай я зроблю собі pointy stick. З його допомогою, я думаю, що я буду швидше, е, що я буду трохи більше шкоди наносити мобам злим, оцим усім неприкольним. А вас багато ще й. Ну, тепер точно настав час поїсти. А так мало мені відновило, я в шоці. А де ви? Добре, одного я дуже по-розумному, як справжній професіонал, завалив. Я надіюся, в мене вийде так само і з другим зробити. Без надії таке сподіваюсь, контраспемсперу, чи як воно там. <laughs> Тупо засипав павука землею. <laughs> А в мене багато вже оцієї землі. Ой, о, бро, тобі, ну, пиши пропало, пиши пропало. Такий був гарний чемний павучок. Але на цьому його житуха бандюгана закінчиться. А! <laughs> Ну ви отримуєте по заслугах насправді. Із них випала нитка. Чудово, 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 це клас. І зверху ще нитки, божечку. Ну тут кріпер мені, звісно, дуже підло, підло вчинив. Треба менше стрибати мені, до речі, не забувати про те, про механіку з голодом. Взяв і стрибнув. Ну, <laughs> дай павутину. Диви, кріпер там. Не дивись на мене. Молодець. Позалишали вони павутинку за собою. Чудово. Курей похавали, які тут були. Але, в принципі, павутина – це настільки важливий ресурс, що я можу їм пробачити це цього разу. І, між іншим, чим менше в нас, в нас здоров'я і оцієї ситості, тим менше, тим повільніше ми... О, бро, та ну ти смієшся! Тим повільніше ми все добуваємо і менше шкоди наносимо. Ось. Тому їсти треба, не можна не їсти. Як, як би, як би це не звучало, очевидно, але хто його зна. Ну, не їсти не можна, на жаль. Може, мені було б швидше загостреним каменем тебе добувати, от якісь в мене такі передчуття. Ой, та реально швидше, оце я протупив, оце я нуб. Кріпер втік геть, це робить мене щасливим. Давай, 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 давай. А це, до речі, не дуже очевидно, що саме за загостреним каменем швидше добувати оцю павутину. По ідеї, якщо подумати, то паличкою її ж легше було би зібрати, отак закрутити на паличку. Ну, скажіть. О! Погана погода проходить, починається весна, ну який кайф. Ну, тобто, ну ви мене зрозуміли.
Але це вже половина дня пройшло, між іншим. Час летить капець. Як швидко ростуть чужі діти, я в шоці. Так, ще трохи. Надіюся, кріпер займається своїми справами і йому до мене нічого немає. Ну та. Але він тут так небезпечно тусить, хочу вам сказати. І тут же десь зомби ходили довкола, як в себе вдома, я їх дуже багато чув. Хоча дуже можливо, що оце все, що було від зомбів, що це все підірвали кріпи. Ну, що якщо якийсь лут з них дропнувся. А з них там може дропнутись і нагетси, оці залізні шматочки. Свинка, привіт. А з цих шматочків можна вудку собі зробити і жити, кайфувати. Ух, як я швидко тебе завалив заточеним каменем. Прикол. О, а цікаво, чого? Я думаю, що це через те, що я до тебе ззаді підійшов. Існує проблемка невеличка. Це те, що моби, вони не, не спавняться заново. От я, типу, вбиваю оцих мобів, і вони заново не заспавняться. Ніколи. Тобто мені треба буде йти на інші території, на інші землі, для того, щоб знайти ще мобів, якихось потім в майбутньому на розведення. Та зупинися! А, ну ясно, бро протупив. Дякую. Їжі трохи є, навіть трохи вула мені випало. Тепер біжимо тоді швидесенько назад на базу. І фактично можна спробувати вже прямо зараз зробити щось типу... Зробити щось типу сокири? Слухай, якщо можна буде, то це буде чудово прямо. Так, павутина, я надіюся, не буде де спавнитися, я її потім, ну, обов'язково заберу в подальшому. Ну і що, виходить, я роблю собі ось так, здається. Далі ось так. Я можу вже зробити типу лук. Ну це не лук в прямому сенсі, а штука для того, щоб розводити багаття. З ниткою вона розводиться набагато швидше. Слухай, це звучить як хороша, хороший план. Давай я так і зроблю. І... А ну там, мені тепер ясно. Ну чому... Чом я мушу завжди кудись поспішати? Мені тепер не вистачить на сокиру. Здається. Ну чекай, як вона там робиться? Якось так? Це лопата, мені сокира треба. Ні-ні-ні, це лопата, це лопата, мені треба сокира. А ось так, якщо я зроблю. А, реально, уф, ходи сюди. У-у-у, я так сокиру люблю. Ну і що тепер? Я можу, я ж можу добути тепер оце дерево. Диви. Уф. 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 Getting wood. А, <laughs> сюди, сюди. Ця серія дуже вдала і продуктивна. Пеньочок довго забирати, пеньочок дуже довго забирати. Я можу вже починати з дубу будувати щось, але переробити його в дошки я ж не можу, правда, не можу, не можу. Я тільки можу з нього зробити собі палички. Ну так, можу зробити собі палички. За допомогою сокири. Сокира трохи тратиться, я отримую різноманітні ще ресурси додатково, але от це прямо того вартує, це прямо того дуже вартує. Давай ще дерево, поки є можливість, поки є шанси. Пеньки потім якось окремо. Ой, бляха, знову стрибнув, оце чудик-дурик.
Пеньки якось окремо потім треба буде з ними щось вигадувати, робити, як їх прибрати, але це вже буде потім. Окей, в мене є і палки, і все на світі. Я можу ще трохи походити, потусити, поки день, позбирати павутину, яка супер useful і дуже корисна. І треба буде тоді спускатись знову в свою печеру імпровізовану, в своє лігвище і намагатися щось готувати, добувати каміння і щось, щось типу того. Я не впевнений, до речі, чи я взагалі можу зробити собі кам'яне кайло. Скоріш за все, такого поняття, як кам'яне кайло в збірці цій, ну тобто Better Than Wolves в цій версії Майнкрафту немає. Пікіш це що? Це я, це я трохи зголоднів, здається. Ну, надіюся, що трохи. Якщо смертельно голодний, то це щось там, це щось типу starving, правда? Це не пікіш. І в мене, до речі, повністю відхилилося моє здоров'я, ХП. Це чудово. Давай швидше, не тупи, будь ласочка, дай забрати павутину, біжим до... Біжимо до, на свою базу. І я дуже повільно ходжу зараз, прямо як, як слимак, як хробак. Дуже повільний. Ох, та ну нафіг. Ой, я навіть з'їм оцю сиру штуку, вона мені трохи відновить голоду, зовсім трішки. Ну, не ви, якби це не дуже логічно з мого боку, але в, ці, в цю секунду це мені було треба. Оце я, мабуть, вже ламаю, тоді виходить. Давай сюди. Ну так, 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 так. Тут дуже темно, я це пам'ятаю. Роблю собі багаття. Поки що не закриваємось, щоб зовсім не здуріти. І давай оцією штукою вже спробуємо його запалити. Це має бути набагато швидше, ніж минулого разу. І я маю... О, ну та, ну, ну типу, ну типу жорстко набагато швидше. Давай підпалюємо, ставимо оцю штуку. Я ставлю м'язко на тебе. Супер, супер, супер. І поки горить багаття, я можу закритись на ніч, зачинитись. Отак. Все, тут я тепер сиджу, кайфую і чекаю до самісінького ранку. Хе-хе-хе. Що? Надіюся, що цей перформанс ігрової індустрії вам сподобався. А біля мікрофону був Гедзь. Якщо хочете продовження, то напишіть мені про це. Там, це бережіть себе, там ставте лайки. Оця вся історія, ви знаєте, ви вже чули це мільйон разів. Бувайте.